Так, всім привіт, мої любі друзі. Сьогодні вже починається вже четверта серія проходження карти neubrunn. Що нового у нас? Ну, в принципі, у нас такого нічого нового не появилося, крім одного. Це вівчарні та поля. А так, у нас нічого нового. Так, я вам як і говорив в третій серії, що ми будемо зараз займатися вівчарнями. Так що погнали зараз туди і почнемо. Так, але спочатку, перед тим як почати, то зараз я спочатку куплю косілку. Опа. І відправлю зараз нашого трактора, хай, в принципі, ми вже поле наперед вже я посіяв трави. І відправлю, хай помалесенько косить. Так, все, відправляю, хай помаленьку косить. Так, а ми беремо нашого куботу і вирушаємо до вівчарні. Так. Так, да, я ще собі на зиму переорав ці малі поля, так що, в принципі, поки що мені не потрібно сіяти, бо я на зиму ніколи не сію поля. Я беру плугом, переорюю і все. І так я його і оставляю. Так, все, під'їжджаю. Беремо уже ми, в принципі, дорослих овець купити. Так, да, купити. 32 тисячі. Це, ну, трішки немало. Ще 5 овець. То давайте вже по максимальному забивати, щоб вже геть було. Так. Це вже 65 овець. Добре, так. Тепер беремо, зараз купляємо прицеп. 131 тисяча. Так, все добре. Ну, нам на підприємство хоча б тканини не хватить грошей. Думаю, це вже буде трішки пізніше, на майбутнє. Так, да, і ще я придбав собі ось таку жатку. Спеціально під соняшник. Тому що я одне поле сів із соняшником. Бо я хотів перевірити, який буде прибыль з того соняшника, яка прибыль із олії. Так що таке діло. Ми вирушаємо забирати прицепа і збирати нашу траву. Так, да, і не можемо собі дозволити, щоб сіно взяти велике, бо тому що у нас зараз немає грошей. Поки що, в принципі, можна і так збирати.
А далі, ну, вже на майбутнє купимо собі, щоб збирати вилки, так буде легше збирати сіно. В принципі, хоча б трошки не збираю поки що. А на майбутнє там треба вроді би через кожних 3 місяці. Вроді би, да, через кожних 3 місяці треба косити. Так що, ну, воно буде збиратися, збиратися, і в нас буде трави дуже багато. І ще впода... Ух ти, йо-майо. Да ти що? Що це таке прикол був? Нічого собі. І на майбутнє ми, в принципі, купимо собі тюку преса. Будемо переробляти все в тюки, але це буде у нас на майбутнє. А поки що, ну, таке, будемо трошки страдати. Подальше у нас плани буде купити два підприємства. Це підприємство тканини і підприємство одягу. Так що, такі у нас зараз подальші плани. Так, да, і я ще забув вам сказати, що я купив собі погрузчика. Бо тому що я, ну, закинув сюди соняшник і канолу. Ну і мені треба було б якось оце соняшник і палети якось відділяти, щоб разом із канолою не забрати. Так що таке діло. Прийшлось взяти. Ну, хай буде, в принципі. Хай буде нам на майбутнє. Так, все, нас кінчив. Зараз я очіплюю. Цепляю йому сівалку і хай сі помалесеньку сіє. Бо нам треба ще, ну, 4 поля посіяти. Це доволі багато. 2 малих і 2 по гектару 24. Так що це доволі великі поля, то хай помалесенько собі робить. Так, так. Скоро вже заб'ю базу, буде повністю в техніці. Да, і ще на майбутнє я вже хочу збирати на трактора. Слідуючий раз, оце що ми получимо із цих всіх заводів, підприємств, що ми получимо, які прибыль, то я собі придбаю ще одного трактора. На майбутнє я хочу взяти собі JCB-шку. Ну, тому що JCB-шка, вона така більш бистрий трактор і дуже, ну, доволі непоганий. 60 кували це, ну, непогано. Так, сюди засію сорго. Така доволі інтересна культура. Далі пішов збирати нашу траву, так що таке діло. Помаленьку, помаленьку я все-таки назбираю. Да, це у нас буде трішки довгий процес збирання.
Трави це дуже довго. Ну, поки що в нас немає вовкувальні, щоб хоча б взяти вовки, ці вовки. Щоб нам взяти вилки, ну, у нас ще поки нема такого. Нам потрібно ще збирати і збирати грошенят, бо тому що так зараз у нас 26 тисяч, а у нас ще цілий ігровий рік. Бо тому що з зими все, вже починається новий ігровий рік і, ну, не знаю. Аби хватило, бо в мене трішки на розходи є, то тут що розходжувати. Тут такі заводи ж жруть по 2000 з копійками. Це, ну, теж дуже багато. Так що таке діло. Я думаю, походу, що ми, мабуть, оце все поле, мабуть, і заберемо. Тут трави то небагато сталося. А в мене, ну, прицепчик цей, ну, все-таки влазить сюди дуже багато трави. Так що, в принципі, я думаю, що ми це все заберемо. Де вже зустрінемося уже коло вівчарні. Так, все, я вже дозбирав нашу травичку, так що, ну, зараз я відправлю, хай помалесенько вони їдять наші вівці. Це дуже добре, що їм тільки потрібна тільки одна травичка і це все. Але їдять вони, бачу, доволі нічого собі. То-то вигрузилось. Так, зараз відправив нашого робочого, хай сіє друге поле. Поки що. Бо нам ще зараз треба дуже багато полів засіяти. Так що таке діло. Так. Хай помалесенько нас сіє. Я, в принципі, завжди мішаю. Я не тільки одну культуру сію. Я можу в те поле сорго, це поле засіяти овсом. Те поле я поки що під траву держу для наших овечок. Ну, більше поля я засію канолою, соняшником, ну, на підприємство, ви поняли. Так, ну з овечками у нас вже все. З овечками у нас все. Ми вже їм дали їсти. Заїдемо вже до їх пізніше, коли вже вони зроблять нам першу нашу вовну. Так, стій, стій, стій. Зараз гляну, що там у нас по хлібу. Чи потрібно докидати? 21 тисяча літрів. А ну, в принципі, там ще є, можна було б і докидати. Так, соняшник наш вже усе доробився. Так що їдемо зараз по наш прицеп, автоматичну погрузку, і будемо загружати мукою і завеземо на хлібний завод. Так, беру я цей прицеп.
Скоро у нас вже буде ферма капець. Куча техніки буде стояти, вже у нас трішки стоїть. А ще маю купити ще одного трактора, то це буде капець. У нас вже ферма буде, ну, така розширена. Куча буде техніки. А поки що ми тільки розвиваємось. Помаленьку, увірено, але розвиваємось, так що таке діло. Так, і всім вам дякую, хто дивиться мої відео. І лайкає. Теж вам всім дякую. Так що давайте зараз наберемо хоча б 10 вподобайків під цим відео, де й тоді вже буде наша п'ята серія, бо тому що я стараюсь, випускаю відео, а ніхто і толком не дивиться і не лайкає. Так що, ну, трішки обідно. Давайте чим скоріше вподобайки ви натапаєте. Не забувайте, 10 штук. Тим скоріше я випущу серію. Бо тепер я буду випускати тільки тоді, коли у нас буде 10 вподобайків. Так. Ну що там у нас? А, ще 3 палети є. А, 3 палети таке. Ну, ще заїду. Так що їду я туди на хлібопекарню і зустрінемось вже там. Так, все, ми вже під'їхали на нашу хлібопекарню. То треба трішки позагружувати, щоб потім не їздити, не бігати туди-сюди. Так, що там у нас? 33 тисячі літрів. Оце у нас чітко у нас забито, так. Тут з канолу у нас теж все добре, тут теж 33 тисячі. Я забив майже 60 тисяч літрів каноли йде, тому думаю, це нам ще надовго там. Воно навіть канолу і не сіяти. Так що таке діло. А я знов туди саме на мельницю і знову так же само назад. Так, це вже остання мука, і завожу я на хлібопекарню і вертаюся сюди, до вівчарні.
Так, що там у нас? Забито у нас хлібом на 40 тисяч літрів. Це нормально, так. У нас на майбутнє треба купити підприємство. Так, не, це не сюди я зайшов. Так, оце у нас тканини. І друге підприємство це у нас одежі. Оце дві. Два таких, ну, самих-самих підприємства, там, де мені треба робити тканину і робити одежу. Так що таке діло. Але це буде не бистрий процес, бо тому що, ну, хоч і овечки і дають непогано вовни, но самий одяг і сама тканина, воно дуже довго робиться, так що це не бистрий процес. Якщо вам треба короткий гайд, як займатися овечками, я вам ссылочку оставлю в описі. Зайдете на мій канал, і там буде короткий гайд, як займатися вівцями. Ну і що треба возити, куди возити, на що на завод, чим кормити вівць, так що таке діло. Захочете, то зайдете подивитися. І в мене ще буде скоро відео, як займатися свинями. А в подальшому ще випущу відео, як займатися коровами. Так що, ну, думаю, для вас це буде полезно. Так що, ну, ждіть і заходьте на мій канал, дивіться всі відео. Думаю, вони вам будуть полезні. Так, то поки що оставлю. Головне, щоб хоча б розвернутися можна було. Щоб забрати вовну. Так, все. Сіє, сіє. Ну, це вже буде не бистрий процес. Але хай вже досіє це поле.
Hey yo.
Так, ну все, я вже буду закінчувати. Так, ну все, я буду закінчувати нашу серію, бо тому що я, як вам і говорив, по максимально скорочую. І вже в слідуючій серії ми будемо вже продавати вовну. Можливості я, може, трішки підзароблю і куплю все-таки завод тканини. Так що, ну, зустрінемось вже в п'ятій серії. І всім дякую, хто надивився. Всім пока.